Усім великий привіт з Аврори, друзі. Ми полюємо на знижки, на акції і на новиночки. Добавилося багато пряжі великої, в великих мотках, сто сорок дев'ять гривень без знижки, плюшева ось така, сірий рожевий колір. Тут щось таке цікаве. Ось такий асортимент поповнився. Можна навіть купити в цілій упаковці ось так, одразу собі взяти. З цих от килимки в'яжуть, напевно, я думаю, щось таке цікаве можна зв'язати, але точно не светр. Пряжа для в'язання маршмеллоу Craft Time триста грам, сто сорок дев'ять гривень. Є пару кольорів, бежевий, блакитний, рожевий, тільки і є ще бусковий, зараз покажу. Тільки важко, я розумію, що це якби для в'язання одягу, швидше всього для килимочків. Ось ці плюшеві, ну ще можна. Все в цінничках оранжевих, це говорить про те, що акції і досить хороші, на багато позицій, все а, практично в акціях. Від Luminarc, тарілки десертні, супові п'ятдесят вісім гривень. Ось тарілка від Luminarc по восьме люте, супова тарілочка в блакитному кольорі, ось така десертна, п'ятдесят вісім гривень. А далі ось ці від Ардесто, зелені, шістнадцять відсотків знижки, дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. Ще є такі чашки, якщо зараз побачу, покажу. Є салатнички, але салатнички е, не відображаються, чи є знижка, чи ні. В принципі, зараз я подивлюся. Ось ці сімдесят чотири гривні. А салатничок зараз ми подивимося. Ні, дев'яносто дев'ять гривень. Ось цей салатник без знижки. Було б непогано, якщо б вони одночасно виставляли, так як, наприклад, ось тут є знижечка на Люмінарк, то було б непогано, якби знижка була ще ось так. Отакі салатнички є від Бланко, Вікторія Бланко, не Вікторія, Віктора Бланко, двісті п'ятдесят міліметрів, діаметр двісті п'ятдесят міліметрів, дев'яносто дев'ять гривень, ось такі за сімдесят чотири гривні. Тут такі глибокі а, салатники, глибочені просто. Ой, красивий такий. Так, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Вітора Шарм. Чи це бренд, чи, чи це просто лінія посуду, колекція посуду. Досить хороший салатничок, глибокий такий.
Знову ці борщівниці скляні з ручками, мажура дим на триста п'ятдесят мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. Вони то попадають на знижечку, то знімають їх зі знижки з акції. Так, ось ця тарілка обідня порцелянова, золотистий обідок, сто дев'ять гривень, величезна, досить. Мармур, ціна сто тридцять дев'ять гривень, до восьмого лютого була, зараз сто дев'ять гривень, двадцять два відсотки знижки. І від Ардесто ще ось такі керамічні тарілки я в Ашані купила, показувала я у відео. Ну, я дорожче була заплатила. Щось я тоді в той момент не подумала, там так гарно було розкладено, що можна а тут в Аврорі, хоча я постійно ходжу, але я отакі я от хотіла. А, по-моєму, я заплатила за цю маленьку десертну сто тридцять дев'ять гривень, а тут взагалі сімдесят сім гривень зараз. Ну, просто жаба піддавлює дев'ятнадцять сантиметрів. А, оці чашки з фігуркою сто дев'яносто дев'ять гривень, ціна не паде. Ось так від Ардесто ще можна купити ось цю за сто дев'ять гривень двадцять сантиметрів. В діаметрі ціна була сто двадцять дев'ять гривень. Красивий дизайн такий, з золотим обідочком. Ось так. Ось такий ще сет є. Набір посуду, чашки з блюдцем. Ці просто керамічні асортименті кухолі. Думаю, що це не сюди. сто шістдесят дев'ять гривень ось цей комплект. Ще я бачу, є грічичний, такий сала-, ем, салатово-грічичний відтінок. І ось цей такий вапняно-білий і припорошено-рожевий. Ось ці з ложечкою, всередині ще упакування є золотиста ложечка, сто дев'яносто дев'ять гривень. За тридцять дев'ять гривень до восьмого лютого ціна була сорок дев'ять гривень. Скляна напівпрозора, градієнт, ось така чашка скляна. І ось ця від Мажура Black, де ми дивилися борщівницю, то ще є чашечки тридцять чотири гривні і плюс десять відсотків національного кешбеку. Колекція практично дизайнерська з принтами Примаченко, Марії Примаченко. Ось такі фігурки. І зараз вони на акції. Звір, іграшка м'яка п'ятсот сорок дев'ять гривень, ціна була шістсот сорок дев'ять гривень. Ось такий лев, слоники є чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це вважаються колекційні вироби. Ще ось є такий сувенір декор кінь Примаченко чотириста сорок дев'ять гривень. Красиві блокноти, обкладинка з такою обкладинкою сімдесят сім гривень, коштує зараз Так закривається цікаво. Не якби на код, ви бачите, один, два, три, чотири, п'ять, можна собі виставити код і ніхто не прочитає. А, різні принти, до речі, є. Кицька така, така є. Є книга для запису кулінарних рецептів, це варто подивитися. Це такий записник колись, колись, колись. Хто пам'ятає, як ми писали в зошитах, записували рецепти, сусідка дала, ще хтось, як спекти пляцок, якийсь рецепт салатів, і собі записували. Ну, таких красивих блокнотиків не було, таких записників. сто двадцять дев'ять гривень, на жаль, немає знижечки, але, але будемо чекати. І це не одна така книга. Ще ось така є для запису сімейних рецептів. Ой, їх дуже багато є. І різні види, ще така є. Смачненький рецептик, можна собі позаписувати. Чого тільки немає в Аврорі. Ще ось такий блокнотик в твердій обкладинці, квітковий, на вісімдесят чотири аркуша за п'ятдесят сім гривень. Ціна була сімдесят чотири, от п'ятдесят сім гривень. Досить хороша пропозиція. Вибір блокнотів шалений. Ось такий ще з вушками є сімдесят сім гривень. Знижок, правда, на малу кількість блокнотиків. Але є. Ось такий за двадцять дві гривні, дитячий на спіралі. тридцять чотири гривні. А була ціна. Провіримо ціну. Напевне, тут не сюди. Ні, блокнот дитячий з дівчинкою п'ятдесят п'ять гривень. А от на спіралі не побачила. Ще ось такий блокнотик є гарний. Гарний, пригарний. сім гривень? Та ну. За сім гривень? Ну, я думаю, що це один, тут їх багато є. І він не настільки товстенький, але все рівно. А на двадцять аркушів. Це так, в упаковці він. Синіми. Я тут залипла п'ятдесят дев'ять гривень. Хороший вибір. Це місто Львів. Сумочки з екошкіри з декоративною стрічкою двісті п'ятдесят чотири гривні, ціна була двісті дев'яносто дев'ять гривень. двісті дев'яносто дев'ять гривень, так і є така ціна. І ролики для чищення одягу ось такі. Зараз зі знижкою за сорок чотири гривні. В іншій Аврорі набагато був більший асортимент, а тут менший. Тому не в кожній Аврорі, якби одинаковий асортимент трішки буде відрізнятися. Ще дуже класні подушки я показувала в минулих відео. А, Добавилися тут принти. Ось така красива подушка в асортименті з таким ніжним принтом пташок. А я показувала ось таку у минулих відео. Ось цю, щоб не витягувати. Хто дивився уважно, той бачив, що додавалася ось така і ще ось така. сто тридцять дев'ять гривень коштує зараз ось така подушечка зі знижечкою. Світильничок дуже милий, силіконовий, з ягідкою рожевий. Тваринка зараз сто дев'яносто дев'ять гривень, ціна була двісті сімдесят дев'ять гривень. В момент, коли виключають досить часто світло, то такі різні акумуляторні світильнички нам стають в пригоді. Ще мені подобаються ось такі, вони як покриті якимось оксамитом, а на батарейках гриб сто дев'яносто дев'ять гривень, ось такий ось двісті двадцять дев'ять ціна була, правда, знижка не дуже висока, але вони такі дуже класненькі. Ще по двісті двадцять дев'ять гривень, такі як з Макдональдсу, бургери, картопля фрі, і не повірите, це настільна лампа. І показували в Тіктоку, коли включаєш, дуже красивий, красиве світло. Вона заряджається від Bluetooth. Ось така лампа. Вона не буде світити яскраво, а таки просто створювати атмосферний вигляд, таку атмосферу. Ще ось така з картоплею фрі, теж заряджається від Bluetooth. Зручно зарядили від Bluetooth, але скільки це буде тримати ця батарея, я думаю, що може трішки і тримати. Якби на момент дві-три години, то може якби тримати. Баночка з напитком ніби. Ну і час купити мило, тому що у нас воно з хорошою знижкою, правда, знижка вже акція закінчується. А до четвертого лютого не зняли ще ціннички. Ну, досить часто попадалось до восьмого лютого по сімнадцять гривень. Ось такі різні є. Крем-мило рідке, антибактеріальне і непогане за сімнадцять гривень можна брати чотириста п'ятдесят міліграм упаковці. Так, тут повна, повна акція, повна розпродажа, повна ліквідація, мило, набір мила туалетного в упаковці, п'ять штучок. І зараз п'ятдесят дев'ять гривень коштують, а ціна була сімдесят чотири гривні. А дру можна купити за двадцять сім гривень, а ціна була тридцять чотири гривні, теж закінчується акція тут і до восьмого лютого ось це мило.
п'ять штучок упаковці, воно досить хороше, досить хороший аромат тримає. Ось це мило. В упаковочці п'ять штучок, воно таке фігурне, біленьке, класне. І сорок чотири гривні до восьмого лютого. І ще плюс десять відсотків національного кешбеку. Мило на супер, на суперзнижці. Зараз ви можете бачити, що ось таке ще є. Silk Deluxe по п'ятдесят дев'ять гривень. Ціна була сімдесят сім гривень. Мило тверде туалетне Ловіт сім гривень, ціна була дев'ять гривень. Ось це шістдесят грам за сім гривень. До четвертого лютого. Теж, на жаль, на жаль, не зняли. Ну, так, це вже закінчується акція. Ну, вони переставляють до четвертого лютого, до восьмого щось є крем-гель для обличчя Білку. Ось цей легкий крем-гель для обличчя з вітаміном С за сорок чотири гривні можна купити, а ціна була п'ятдесят дев'ять гривень. Рука просто тягнеться до всяких таких красивих штучок. Набір нігтів накладних за тридцять дев'ять гривень. Ціна була п'ятдесят п'ять гривень. Ось так. І по двадцять дев'ять гривень ще навіть є. Тут так красиво зроблено. Є різні упаковочки. Ой, такий різний дизайн красивий. Ось там з ведмедиками є. Вони різні-різні, просто буквально виберете любу упаковочку. А ось такий фешн є. З глітером. Вау, які нігті. тридцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень. Ось такі ногтики. Друзі, ми були в Аврорі, дивилися знижечки, акції. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.